Там це яйко? <gasps> Це ж. Це ж Гаррі Поттер! Машина! Візлі цих, да? О, я її знайшов! Курва! Гарно! Гарно! I like. Круто. О, добрий вечір. Давайте всі сюди. Ідіть в аномалії. О, молодці. Роздаю. Оце епічний fight під е, машиною з Гаррі Поттера. Вони воду. за- О. <laughs> Вони собі між собою лупляться. Не руїньте мені сєву. Ще одна? Бляха.